Доброго дня, шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка. Ми з вами сьогодні на занятті продовжуємо говорити про птахів, і великих, і малих, які в нас зимують. Ну, ми з Кузею ходили на прогулянку, сфотографували птахів та вирішили вам розповісти ось таку історію. Увага на наші малюночки! Подивіться, у нас є тут сороки і голуби. Діти, давайте порахуємо сорок. Разом зі мною. Одна сорока, дві. Всього дві сороки. Один голуб, два, три. Всього три голуби. Діти, кого більше, сорок чи голубів? Так, голубів більше. А на скільки? На один. Давайте скажемо речення. Голубів більше на один. А сорок скільки? А сорок менше на один. Давайте скажемо речення. Сорок менше на один. Та поки ми з вами розмовляли, прилетіла ще одна сорока. Тепер давайте порахуємо сорок. Одна сорока, дві, три. Всього три сороки. Разом зі мною. Один голуб, два, три. Скільки голубів? Так, три. Діти, а якщо й три сороки і три голуба, то як ми можемо сказати, яке слово? Так, ми вже це вивчили. Їх порівну. Давайте скажемо речення. Сорок і голубів порівну. Молодці. Дітки, увага! Ось у нас іще на галявинки та були теж птички. Які це вже знайомі? Це сороки. А це хто? А це синички. Сороки які? Великі, молодці. А синички маленькі. Давайте їх тепер порахуємо. Одна сорока, дві, три. Всього три сороки. Разом зі мною. Одна синичка, дві, три. Всього три синички. Скільки їх, якщо сорок і синичок три, то ми скажемо їх порівну. Дітки, подивіться на синичок, згадайте, які вони маленькі, гарненькі. Слідуюче заняття в нас буде про синичок. Будьте уважними і слухайте тоді казку. А зараз поки що ми з вами пограємося.
Дітки, я пропоную вам спочатку повторити геометричні форми. Ось дивіться, увага! У мене є отака геометрична форма, така і така. Яка це геометрична форма? Якщо вона ось така кругленька, так, називається круг. І вона може котитися, ця геометрична форма. А це в нас що? Так, квадрат. А квадрат може котитися? Ні. А чому? Тому що в нього є куточки. Ось дивіться, такі куточки, вони не дозволяють котитися. А це яка геометрична форма? Так, це у нас трикутник. Діти, а трикутник може котитися? Ні, не може. А чому? Тому що у нього теж є кути. Діти, я пропоную вам збудувати з цих геометричних форм ось таку будівлю. Дивіться, це в нас буде будиночок для маленьких пташок. Це у нас шпаківня. Ми вже говорили, що шпаківні бувають взимку пустими, тому що ті птахи, які відлетіли, та їх там уже немає, вони не проживають. Але у нас так багато синичок, і синички дуже раді, коли шпаківня пуста, та залітають на ніч і ночують там. Дітки, давайте збережемо життя пташок наших, синичок, щоб вони могли переночувати там і далі жити, перебувати і приносити нам користь. Діти, та ще раз нагадую, що у нас слідуюче заняття – казка про синичку. Слухайте уважно.